Чи буде підозра Міндічу, я не знаю. Ну, я не маю матеріалів справи. Но в мене інше питання. А якщо там все хорошо, то хулі кіпіш? Ну, якщо Міндіч чесний бізнесмен, який чесно робить свою справу, захищаючи країну, то хулі він з країни? Ну, как би,
Для перестраховки.
ну я ж не з країни, коли мене півроку, 2 роки обливали брудом і готували мені підозру.
А у тебе немає можливості.
Ну, ні, я виїжджав за кордон, коли вже служив. У мене було враз, коли я відпустку виїхав за кордон. І саме я виїхав в відпустку з дітьми на море, і тоді була ціла хвиля, що от Шабунін втік від підозри. Йому готують підозру, він втік. Я повернувся. Я того, що якщо на через рік отримав дещо.
І отримав.
Але я про те, що а хулі кіпіш? Якщо у Міндіча все хорошо, він чесний пацан, ну що він звалив з України, по-перше? По-друге, а чо прес кіпішує? Чо ти на НАБУ наскоки, які чуть не поховали, я нагадаю, нашу європейську інтеграцію. І дві останні спроби вже після тієї убить НАБУ і САП через парламент теж були не без європейців зупинені. Тобто щось аж так тригерить президента, що він готовий євроінтеграцію українську під питання ставити, аби лише убить НАБУ САП після оцих історій навколо Міндіча. Так може там таки щось є, якщо аж так вони всі хвилюються. Бо якщо нічого немає, то в чому проблема?